Розпочати це відео хотів би із прохання долучитися до збору на автомобіль для мого друга, який зараз служить. Всі подробиці в описі відео і ссылочка на карту також. Разом до перемоги. Слава Україні! Шановне панство, всім доброго дня. Сьогодні таке імпровізоване відео. Нарешті зніму відео огляд, відеоотчет по юмз, по нашому проекту юмз 4х4. Плюси, мінуси, варто, не варто, задоволений, незадоволений. І чи влазить вам в цю всю двіжуху, чи не влазить. Власне, наш проект практично закінчений. Звісно, там ще є певні дрібниці, але вже він свою роботу робить і робив, і я це вже вам показував. По факту це був куплений самий обичний юмз з-під діда, який стояв у бур'янах, і це був колись екскаватор. Настав такий момент, коли зрозумів, що Т-40 не вистачає. Він справляється, але з великим трудом, і не факт, що його надовго хватить. Думки з'явилися брати щось потужніше. Звісно, я спочатку почав думати про мтз, ну, про європейську техніку чи японську, поки не думав, тому що це все зовсім інші цифри. Полазив в інтернеті, подивився ціни на МТ-зони і, в принципі, ну, зрозумів, що щось нормальне це в районі десятки. А брати зламка там за п'ятерку і знову треба туди ще п'ятерку всунуть, знову виходить та сама десятка плюс-мінус час. Почав дивитися юмз, шукати там уже готові варіанти з передком, але там попадалися з передком від мтз, ну, МТЗшним передком, портальним, старим. Ну, а портальні МТЗовські мости, ну, скажімо так, не самий кращий варіант і не самі вони надійні. Варіантів із передком Т-40 або з передком газ 66 вже не попадалося, або може десь один і був, але то за там 1000 кілометрів. Ну це, ви розумієте, не варіант. Ну і ціна там, відповідно, теж була немаленька. І я тепер прекрасно розумію, чому ціна не маленька. Чи задоволений я результатом роботи? Я задоволений і вважаю це доцільним варіантом, якщо ви хочете, скажімо, трактор 4х4, Який буде сміливо працювати в полі з плугом, там, з дисковою бороною. Наразі те, що він робив, там, з плугом, з культиватором, я задоволений. Да, є там нюанси, потрібно буде зробити топливну, але якби не цей юзик, то цього року з посівною було б важко. Давайте швиденько про цифри. Я вам озвучу, щоб не тягнути відео. Якщо ви бажаєте поставити передній міст, в принципі, неважливо, чи це буде міст газ 66, чи це міст Т40, приблизно він вам стане в 3000 доларів. Чому приблизно? Тому що все якби варіюється. В когось можуть бути колеса вдома вже готові, в когось, можливо, валяється передній міст, або хтось може сам його там откапіталить, чи поточить, зробити переробку. Як бачите, у мене Т40 на підшипниках. Не класичний на пружинах, а на підшипниках. Ми робимо таке переобладнання. Кому потрібно, ви можете написати мені чи подзвонити, зробимо і вам. Також можемо зробити вам лобовик на ЮМЗ під передній мост Т40. 3000 доларів, скажете, дорого, тоді вже краще купити МТ-зона, це ж мощь, сила. Ну, за п'ятерку, ну, грубо кажучи, цей трактор там 2000 доларів ви купите ЮМЗа такого ушатаного, да? Можна і за півтори знайти, ну, кому як повезе, може хтось за 1000 знайде. Ну, давайте грубо такий, плюс-мінус ушатаний, 2000 доларів і передок 3. І на виході ви маєте ЮМЗ із повним приводом. Ну, можливо, 3 це трохи забагато, я сказав. Ну, от, а може і не забагато. Я просто ще точно не нарахував. 3, 3,5 і оцей трактор повністю перебраний. Все, крім двигуна. Перебрана коробка, перебраний міст, нове щеплення, всі насоси на гідравліку нові, новий дозатор, новий циліндр, новий стартер. Ну, вложено грошей багато. Нова гума з газ 63, з газ 63, не з газ 66. Перероблені диски, зроблені флянці під цю розболтовку, шпильки довші поставлені, опорний з МТЗ-80, тільки глухий, ну і роздатка. Це все якби трохи тягне грошей. І кардани, дякую моїм підписникам, які мені їх підігнали. 3000 вкинуть в трактор, який сенс? Сівши, посчитавши, прикинувши, Ну, що ми можемо взяти? Ну, от за 5 тисяч доларів. У нас ринок дуже бідний. Ну, бідний. У нас реально три трактора. Це Т-40, ЮМЗ, МТЗ. Т-40, я вже казав, у мене вон там він стоїть ззаді з хорошою кабіною, перероблений, все. Ну, не хватає йому потужності, не хватає йому трохи маси. Він робить всі, в тому році він закрив всі роботи, але важко. Цього року він там одорав, все, ну важко. Важко, блін, наскільки його хватить, ніхто не знає. МТЗ дорого. В нормальному всьому стані дорого. Брать ушатаного зробити теж дорого. Запчасті зараз космос плюс білоруси, ну, скажем, блін, давайте без мата обійдусь, ну, м'яко кажучи, допомагають цим контрацептивам. Да, ну, я постараюсь <laughs> не гнуть, да? Тому, якби, країна-агресор, я вважаю, і, ну, в общем, не камільфо брать з білоруса. Я не маю нічого, хлопці, нікого не критикую, у нас такі реалії, кожен викручується як може. Ну, просто, давайте так, вернемося до грошей. Чисто по фінансах нема, ну, було невигідно. Тобто за п'ятерку МТЗ хорошого не візьмеш, візьмеш зламок, і ще туди треба буде вкинути 3-4. Тобто на виході маємо в районі десятки знову ж. ЮМЗ, грубо кажучи, якщо взяти в такому стані, самому перебрати, ну він десь вам встане в 5 тисяч, в 5, 5,5. Це за умови, якщо ви будете його робити самі. Звісно, якщо вам буде хтось його робити, то зразу можете ще десь додати 2-3 тисячі зверху, тому що це вам встане десь такий під ключ юмз зроблений, можливо, з великою кабіною, можливо, з малою, неважливо. Я вважаю, така ціна такого ЮМЗ десь 7-8 тисяч. Під ключ перебраного, стоїть передок уже, все-все-все. Тому що робота тут є, а свій труд треба цінити. Допустим, я б не, ну, там, за, не знаю, там, за 300 доларів його б капітал не став би. Хай воно собі буде. Ну, це стільки часу, стільки труда. Тому так. Повторяюсь, тому зупинились на ЮМЗ, зупинились тому, що, в принципі, в цій ціновій категорії іншого вибору немає. Також можете сказати, що на ЮМЗ цей передок нафіг не треба, він і без передка хорошо оре. Оре. Но це зовсім, це два різних трактора. Так само, як і Т-40 без передка, як і МТЗ без передка. Це зовсім різна техніка. 4х4 є 4х4. І на практиці вже перевірено. Тому передок рулить. Чому міст Т-40, а не міст газ 66? Кажуть, що міст газ 66 надійніший. Спорить не буду. Вполне може бути. Ну, можливо, там нема на цих редукторів, якби все напряму, але По-перше, в мене міст Т-40 був під боком і вже перебраний. Женя, тобі привіт. Ну, мені тут 3 кілометри, я приїхав, забрав, додому привезуть мені, якщо треба. Практично відкапіталений, там тільки деякі деталі я сказав не робити. Вони мені не перебирали отут от бортові, ну не бортові, а це все. Тут ми зробили самі на підшипники. Плюс ще моста Т-40, те, що його можна здвигати, роздвигати під любу колію. Хоча я кукурудзою соняшником не займаюся, але все-таки плюс такий є. Да, це там має певний гемор по роздвиганню, тому що треба центральну тягу розтягувати, там з циліндром балуватися, але можна. Мост ГАЗ-66 так зробити неможливо. З другої сторони, мінусом моста Т-40 є ось ця проблема з карданами, з підвісним, щоб ці всі кути, все співпадало, ніде нічого не гнуло, не ламало. Це трохи додає гемору, тому що довелося поморочитися з цією опорою. Тут геть в притірочку навіть прийшлось трошки підтачувати ось тут, щоб воно все стало. Ну, це все в подробицях є на каналі, як ми його збирали. Звісно, в ідеалі, щоб цю роздатку просто зробити нижче на 10 см і було все набагато краще. Наприклад, роздатка під газ 66, вона нижче і там просто йде прямий кардан. І це є плюс, як на мене. Хоча кліренс тоді трохи, трохи менший робиться, але зато немає цих всіх ізгибів. Тому вибирати вам, самі думайте, але повторюсь, 4х4 є 4х4. В якому стані був куплений трактор, ви бачили. Тато, грубо кажучи, зайшов іззаді, тому що потрібно було ставити ВОМ. Зараз, як бачите, Юзик ганяє з оприскувачем. Трактор скинули кабіну, розібрали, вкинули ВОМ, передивились всі шестерні, подшипники, все, що треба, замінилося. Нове щеплення. Корзина там стара, перебрана, там по корзині питань не було. Новий диск. Ну, корзина вся перебрана, все, що можна, все, що треба, все було зроблено. Новий стартер через, ви мене поняли, я не знаю, як вам об'яснити. Бачите, він стоїть напряму через вал. Ну і тут бендікс ось раз і поїхав. Дозатор новий, кріплення циліндра, вон, будь ласка, все є. Стартер, циліндр на каналі Володимир Дизель, так само, як і ця оптика. Пропелер замінений, помпа замінена, патрубки, передня кришка. Дніпрозапчастині передаємо привіт. Перебрано було все, крім двигуна. Надо робити топлівну, бо вона тече з усіх дірок. Трошки пізніше чим займемося. Для того, щоб поставити дозатор, довелось міняти передню кришку, тому що в мене тут не було виливки під НШ-10.
Десятка нова, 32 нова. Гідробак з Т-40 винесений на лонжерон збоку. Все прекрасно, працює, задоволені. Тут трошки тато наколхозив, як бачите, щоб не згибало шлангу. Кабіна вся повністю переварена, перероблена. Ручки такі от поварені з двох сторін. Драбинка чи сходинки. Двері в обратну сторону відкриваються. Тут стоять фіксатори юмезовські. Ну це ерунда, вони погано тримають, тому тут треба щось думати, брати щось інше. Ставити гідроупори якісь чи газліфти, ну мене поняли. Замки УАЗовські, ручки МТЗовські. Механізм простий, як двері, тут нічого сложного. Все, раз, раз, ось таке. Все просто. В кабіні поки що, тут ще буде печка, тому тут так все на скору руку зроблено. Треба було виїжджати в поле, тому так, по-бистрому. Оп. Колонка із когось першого ЮМЗ регулюється. Тут далі все стандартно. Карданчик пішов до дозатора вниз. Бендікс нажали. Це вже зробили, ну, заводку, ручний газ. Ну і все. Люк треба врізати якийсь, не знаю, з якоїсь іномарки, тому що цей згнив, так, на врем'янку заварив. Двері відкриваються що ті, що ті. Виконавши гідробак, стало набагато більше місця в кабіні. Я думаю, заметно, да? Там буде печка стоять, мабуть, якась москвичовська або жигульовська. Цей цепочок, це шторку регулюємо більше-менше закриття, поки так. Як я казав, не всі дрібниці ще вирішені, але все-таки роботу він свою робить, зробив уже швидше. Зараз він уже з культиватором, а до цього ганяв із... Ой, зараз. Зараз він вже з оприскувачем, а до цього ганяв з культиватором. Ну і з плугом трохи вже попрацював і проявив себе. Роботи зроблено багато, особливо різних дрібниць. Всі не згадаєш і всі не перечислиш, але вони <laughs> які забирають багато часу. Ті ж самі двері, поморочся з ними, виставити їх, тому що кабіна відповідно ж була коса, крива. Замки використав, замки жигульовські завіси. Так само москвичовські. Так само москвичовські завіси тут спереді, до речі, один уже лопнув. З замками було багато мороки. Так само, як цей дозатор вивести, щоб було зручно. Багато людей писало, треба було його в кабіні ставити. Но в кабіні він не ставився через те, що на той випадок, якщо щось почне десь текти, щоб це все текло на вулицю. Дозатор ось він стоїть на штатному місці, там, де була колись рульова колонка механічна, це все з неї вирізано, приварена пластина, поставлений дозатор. І от воно раз Бачите, як туди все виходить. Ось, будь ласка. Крутиться легенько, все працює, все добре. Але це все час, це все кошти і це все. Саме головне, що час ж він не повернеш. Труба також, ну, саморобна, ну, багато різних дрібниць. І якщо все підсумувати, то я ж говорю, десь, грубо кажучи, він став, от його робота по ньому, його доведення до толку, це десь 3-3,5 тисячі доларів. Я ще не рахував, ну, плюс-мінус. Грубо кажучи, зараз міст після капіталки, от як у мене, повністю перебраний, десь в районі 40-45 тисяч. Раз. Одне ось таке колесо нове, без диску, це 10 тисяч. З диском, ну, можна сказати, 12-13. Це для вашого розуміння. Тобто 45 плюс 26, що ми маємо? Це вже у нас 69. Роздатка така зараз, напевно, тисяч 25 стоїть. Підвісний, там не повністю, тільки тисяч 2, 2-3. Насоси нові повністю. Я вже мовчу про нове масло в гідравліку свіже, повністю нове, про нове масло в двигун, про ліхтарі, які класно світять, але теж мають певну ціну. Про фарбу взагалі мовчу. Про перебраний практично новий задній циліндр. Все це гроші, а найбільше це все час. Тому повторюю ще раз, якщо ви шукаєте тракторець в районі 5 тисяч доларів, а швидше ви можете його зробити самі, то це ваш варіант. Якщо у вас немає часу або у вас руки не з того місця ростуть, то вам це все обійдеться дорожче. Тому вирішуйте самі, варто влазити в такі проекти чи не варто. Ми для себе вирішили, зробили, наразі задоволені. Звісно, наші трактори, чи пострадянські трактори, не знаю, як це буде правильно назвати. Це така штука безкінечна, це такий безкінечний конструктор, який можна доробляти, доробляти, допрацьовувати, модернізувати, і ця історія ніколи не кінчиться. Тут є що доробляти, і це ніколи не закінчиться. Наразі він зробив багато роботи, одорався, откультивірувався, все хорошо. Да, багато плюсів, да, є свої мінуси, але в своїй ціновій категорії просто, ну, зараз немає що вибрати. Просто немає. В подальшому сюди я навіть не знаю його долю, що з ним буде. Тому що хочеться щось нове, хочеться щось потужне, комфортне.
Але на це все завжди немає грошей. Поки на все заробиш, вже не знаєш, коли жити. Вже й часу <laughs> не буде, вже буде старість. Час біжить, 3 роки війни вже, ну, не будемо про саме найгірше. Можливо, більше всього, що залишиться, зробиться просто паливна апаратура. До речі, кому потрібно зробити паливну, також можете писати. В принципі, робимо МТЗ, ЮМЗ, Т-40, КАМАЗи, МАЗи. Все можна зробити. Зробимо паливну, тому що от вона така вся така, вся підтікає, вон пішла, на тече, біжить. В подальшому також в планах поставити сюди два циліндра. Ну, один поки що справляється, все добре, але хочу ставити два, тому що мрію сюди про оприскувач трошки інший. Тут зараз 800, я хочу на тонну і хочу, щоб він гідравлічно розкладався. Я не знаю, де його взяти і скільки це буде коштувати. Ну, Богуслав у мене, до речі, недалеко, а вони вроді роблять гарні оприскувачі. Можливо, якось там з ними поговорити, щоб зробили під замовлення. І також в подальшому плани викинути цього розподільника і поставити щось людське. Ну, це план мінімум. Поки що так. Можливо буде СМДшний двигун. Але поки що, ну, у мене немає таких об'ємів землі, щоб прям мені капець як не хватало Д-65. Я не можу сказати, що він там сильно жре масло або там гріє. І взагалі, він не гріється, він це точно. Ну, можливо, підкинемо поршневу, це таки буде дешевше. Ну, побачимо. Можливо, СМД, але це роботи, перероблятися. Ну, мені поки вистачає. Найти на нього хороший плуг, можливо, якийсь Квернеленд. Класно було б, звісно, щоб хтось подарив оборотний. <laughs> Ладно, що таке, шутки шутками. Ну, поки що зробити топлівну, два циліндра на навіску і заміна розподільника. По кабіні не знаю. Не так він багато використовується. Оранку якихось там тиждень-два можна поробити в цій кабіні. Хоча побачимо. Не виключено. Ну, ось такий проект. Я вам все показав, все розказав. Давайте підітожимо. Передок після капіталки, передня гума нова, <laughs> роздатка нова, кардани нові. Гідравліка, насоси нові, дозатор новий, циліндр новий, стартер новий, щеплення нове. По коробці тьфу-тьфу-тьфу, там всі шестерні, все було добре, не довелося нічого туди вложувати. Замінені тільки були осі сателітів. Кабіна вся переварена, виварена, пофарбована. Такий от тракторець. Дякую вам за увагу. Будьте здорові. Слава Україні!